В Одесі тринадцятирічна дівчинка разом із матір'ю виконували завдання кураторів з Р Ф, підпалювали авто та об'єкти Укрзалізниці за обіцяні гонорари. Як повідомили в Нацполіції, підлітка завербували через месенджер. Вона підпалила релейну шафу на Одеській залізниці, а згодом отримала нове завдання – знищити автомобіль військовослужбовиці, який використовували на фронті. Дівчина залучила до злочину свою п'ятдесятивосьмирічну матір. Вночі вони підпалили «Фольксваген», авто згоріло вщент. Матір затримали, їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Дитину передали органам опіки. До неї можуть застосувати примусові заходи виховного характеру. Викрили підпалювачів, які виконували замовлення Р Ф у різних регіонах України. Як повідомили в С Б У, на Київщині затримали тридцятитрьохрічного переселенця з Луганщини, який підпалив мультивен та кросовер українських воїнів. На Тернопільщині викрили дев'ятнадцятирічного безробітного з Чортківського району, який знищив релейну шафу на залізничному перегоні та готував теракт проти сил оборони. Затримали фігуранта на етапі, коли він придбав складники для виготовлення у власному помешканні саморобного вибухового пристрою. У Сумській області затримали дев'ятнадцятирічного жителя Шостки, який спалив два позашляховики Зе Ес У та намагався знищити ще одне службове авто. На Закарпатті двадцятидворічного мешканця Тячівського району, який підпалив поштове відділення та спричинив загоряння релейної шафи місцевої філії Укрзалізниці. Затриманим повідомили про підозри, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Києві посеред вулиці застрелили чоловіка. Інформацію підтвердили у поліції столиці. Це сталося у Голосіївському районі. Екс-розвідник Роман Червінський у своїх соцмережах повідомив, що ворожий диверсант вбив полковника С Б У Івана Воронича п'ятьма пострілами впритул під час виходу з помешкання. Сьогодні о восьмій годині ранку ворожий кілер виконав свою брудну роботу, написав екс-розвідник. Нині на місці працюють слідчі та з'ясовують усі обставини вбивства. Директору одного з департаментів К М Д А повідомили про підозру за службову недбалість, що призвела до підтоплення тунелів метро між станціями Деміївська та Либідська. Як повідомили в поліції Києва, ще у грудні дві тисячі двадцять третього року сталася аварія, внаслідок якої було порушено герметичність тунелю. Вода та пісок потрапили всередину, що спричинило зупинку руху потягів на ділянці синьої гілки. Слідство встановило, що чиновник, знаючи про загрозу руйнування конструкцій, не вжив жодних заходів для запобігання аварії, попри свої посадові обов'язки. Організація альтернативного транспорту та закриття станцій обійшлися місту у понад сто шістдесят чотири мільйони гривень. Чиновнику загрожує до п'яти років позбавлення волі. На Львівщині рятувальники ліквідовують страшні наслідки негоди. У ніч на десяте липня внаслідок інтенсивних опадів у Львівській області вийшли з русел річки Щирка та Зубра. Через підйом рівня води були підтоплені вулиці, житлові будинки та автомобілі у селах Скнилів, Зубра та Сокільники. Частково підтоплена автодорога Львів-Пустомити-Маденичі. У селі Скнилів рятувальники врятували чотирьох людей, серед яких двоє дітей. Також врятовано двох собак. Окрім цього, пожежно-рятувальні підрозділи проводять відкачування води з території електропідстанції за допомогою мотопомп.